Э, хорош там, блядь.
Работники.
Бригада УХ, работаем до двух. Заказуйте ла- ландшафтні,
Ой, на це.
Да, робите до двох.
роб, ландшафтні дизайни, короче, работаем, заказуйте.
<laughs> Привезли пісочку двор курчатам, щоб болото не було. Тепер у нас гарний двор вийшов. Отак. Розсипали. Курчата і кури в шоці. Ще вон кучу цілу сюди звезли. На всяк випадок, щоб було. Бо тут таке болото було, ходити невозможно було. А тепер тут пісочок. Тепер підемо подивимося, що у нас в хліву робиться. Отак, зараз у нас вже стоїчки зроблені. То коробки приготовлені на завтра. Забирають курчат оцих останніх. І тут повинно остатися тільки одинадцять барбазє. <clears throat> одинадцять штучок барбазєжок. Да? Ось отакий красавчик сидить. Воно сидять. І поїдуть вони на нове господарство. Ці курочки. Курочки поїдуть на нове господарство. Да? Що, красопети? Ось такі ми будемо стелаж такий робити. Верніше, чоловік уже майже доробив. І ще отут буде кусок стоять, тут буде брудер стоять. Отут так доробиться, тут буде брудер стоять. А тут будуть клітки для курчат, для курей.
Отак. До труби близько не ета, бо треба і обслуговувати ту трубу, і, ну, щоб не попалилися, то зробили такий пройом. І буде робитися потім ще сітка тут буде, типа, заграждатися все буде, і там ще на полу будуть. І скоріш всього, що тут отгородиться коло груби буде для індюків, а з цієї сторони отгородиться там буде для бройлерів. А там будуть кури, отам. Тому такі справи. Сарай великий, розігнатися є де. Далі буде. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Ще треба це все покрасити, побілити. І далі все продовжувати робити. Все буде Україна, тримаємось. А тут моя дитина вирішила мені зробити подарунок. Мийку високого тиску. І сам її збирав, і сам її випробував. На жаль, його відпустка доходить до кінця, і він повертається захищати нашу країну.
Всім доброго часу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Зараз будемо перевертати яйця бройлера. Тут їх сто двадцять штук. І будемо робити овоскоп. Бачимо, що з цього вийшло. Все, якщо видно, ось оця точка є зародок. Почали ми звідси. Є. Зараз будемо перевертати. Є. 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 Є.
Є. Дивіться, я зараз всіх передивлюся. І скажу свій вердикт. Бо реально, о, бачите, нічого тут немає. Жовток світиться як лампочка. І скажу, скільки в мене залишилося яєць зі ста двадцяти бройлерів. Сьогодні шостий день. Ну, що вам сказати? П'ять яєць не оплід. Це оплідне тут я відложила. А це що заклеєне, непонятно. Вроді є воно сосуди, але я його залишу, хай побуде. Це теж не оплід. Не можу зрозуміти, ну тут якась вроді цяточка є, ну хай ще полежить, потім перевірю я його. Зараз одмічу, щоб не загубити. П нарисуємо, щоб перевірити. І оце теж не трошки воно темнувате і незрозуміло. І на кров'яне кільце не похоже, і вроді ось як паутинка є. Теж на П, П поставлю, що перевірка ще буде. Хай полежить. Так, два на перевірку. Я тут не можу поняти, я не бачу навіть тут воздушної камери. Чи вона відірвана зовсім і бігає по всьому. Теж оставимо, напишу П. Подивимося, бо щось я не можу поняти, де там воздушна камера. Тут воздушна камера є, але оплоду немає. Ну, по крайней мере, я не бачу взагалі нічого тут.
Це під сумнівом. І останнє оце яйце, що я не можу теж понять. Ну, походу, це не оплод. Воно світиться. Не бачу я тут взагалі нічого. Коротше, по суті, со ста двадцяти бройлерів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім неоплода. І шість неоплода і одно КК. Так, шість неоплода і одно КК. І раз, два. І два під питанням. І третє ще під питанням, бо я щось не можу понять, що тут оце. Чи то плаває, чи це не оплод. Оце в мене ще велике питання. Ну, я кажу, чи це кров'яне кольцо, ну, воно ще пару днів полежить, ось я їх тут положила. І все, що це у нас залишилось. Включаємо інкубатора. Так, залишилось у нас в інкубаторі сто чотирнадцять яєць і два під питанням ще. Чи три, чи два. Три, мабуть. Шість яєць я достала. Так, тепер переключаємося на другий інкубатор, який зараз теж будемо перевіряти. Яєчка. Тут у нас Ломан Браун, Мастер і якийсь там Q. Якось так Сергій мені написав, я так і не зрозуміла, що тут за порода. Ну, почнемо. Та почнемо з любого. Почали. Ломан Браун. Немає нічого. В смислі? І тут немає нічого. О, тут є. Думаю, може щось уже у мене з зрінням погано. І тут є. І тут є. Есть. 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 А тут кров'яне кольцо. Ось все пішло. Щось пішло не так. Тут було вісімдесят яєць. О, оце яйце таке, воно, як кажуть, таке б не клали, бо воно не ліквідне, воно якесь поморщене, зморщене, таке нерівне. Але в ньому є зародок. А отут, воно, бачите, яке мурмурове. А тут нічого немає. Тут немає.
А тут є хоч теж мраморне. Є. Так, не буду зараз відвлікатися.
Зараз вам покажу, як виглядає зірвана камера, якщо видно буде. Це треба взяти, мабуть, ліхтарика другого. Тут повітряна камера ходить по всьому, ось вона. Ось. Я ось її передвигаю, вона все от сюди йде. Коротше, отак виглядає повітряна камера, яку зірвало. Тому була, мабуть, дуже велика тряска. Е, і що у нас по яйкам? По яйкам у нас у нас. Зараз ми подивимося, що у нас по яйкам. Так, було Ломан Браун п'ятдесят штук, двадцять мастер і десять Q. Що за Q? Чесно, не знаю. Можливо, ви знаєте. Так, що у нас так? десять Q. Ось одна відійшла неоплод. Ага, тільки одне відійшло неоплод. Мастер раз. Мастер два. Мастер три.
Зараз ще на всякий случай перевірю. На всяк випадок. А це яйця Ломан Браун. І того їх раз, два, чотири, шість, вісім. А це бройлери. І шість штук під питанням осталися в інкубаторі. Вісім те, що сто процентів не оплот. Отакі то наші пироги. Що буде далі, подивимося. Прийшла вам показати своїх індичат. Страусята на, <clears throat> на лапках. Страусята. Скажи, ми страусята. У мене було одне воно, бачите, яке воно маленьке серед них всіх. Ось що, таке манюпусіньке. Ті страусята, а те манюпусіньке. Бігає воно. Пішло воно. А ці вже великі, крилля порозкривали, то золоте маленьке. Я думала, що воно не виживе. Воно якесь було, на глаз не бачить, воно ноги в різні сторони роз'їжджалися. Е, лежало, пищало. Вирішила, думаю, не буду гратися, ну його в баню. Прошлий рік у мене було таке каченя, що я з ним носилася. Почти до двох кілограм я його носила на руках, кормила, поїла, купала. В итоге ми з ним розпрощалися, бо вже у мене сил не хватило на нього. А, а це, думаю, ні, це ж індик, господі, думаю, це ж буде жопа. Ну, в итоге я йому взяла, думаю, ладно, дам тобі шанс. Зв'язала йому лапки, воно було у мене в зв'язаних лапках. І годувала я його со шприца, як могла. Утром рано вставала, годувала, потім походила там ще трошки підгодувала, ще трошки підгодувала. Робила таку кашицю, брала оцей комбікорм, брала е, те, що наливаю в поїлки індичатам, е, вітамін, ну, пропойка, то, що яка там була на той день, то йому з цим розмішувала. Зробила таку жиденьку кашку і шприцом заливала йому все туди прямо в зоб.
І це скільки я його погодувала, мабуть, дня три отак. Погралася з ним. Вчора ще утром я йому давай його кормить. Він, він отпихувався, дивлюся, у нього зоб повний. Думаю, ладно, значить, щось може не те, може не переварюється. Випустила я його сюди до всіх же ж обратно. Але дивлюся, <clears throat> а воно до кормушки і їсть саме. Ну ось, хоч один глазик у нього погано від, відкривається, але він їсть сам. Ходить, п'є, їсть. Думаю, ну слава Богу. Правда, оці бешкетники його трохи можуть, скажімо, можемо його пощупати трохи, да? Били його трошки. А чого вони не били, а вони його щупали, бо я коли його кормила, у нього під шийкою, ну, мокре було. І вони питалися його туди дзьобнуть, там, де мокре пір'ячко було. Поки вони отакі, так вони не трогають. А такі ж любопитні, да? Любопитні, треба їх зважити. Треба буде взяти якось і зважити, подивитися, скільки вони ваги набрали на свій вік, скільки по графіку, скільки повинно бути, скільки це, бо в мене часу не було цього зробити вовремя, коли вони родилися і коли вони, бо коли вона народилася, я тільки з похорон приїхала, мені було не до цього. І якось зараз теж времени немає. А це наші американчики. Американчики. Треба у них поприбирати. І вони вже скоро підуть уже в нові вольєри, ті, що ми построїли. Ой, які вони щекаті, красавчики. Є щокаті, а є не щокаті. Вони корм перевернули там, воду перевернули, да? Вже такі гарнюні. От така моя розповідь. Що думала, в мене залишиться дев'ять індюків, але ж поки все добре з цим десятим. А далі будемо бачити, що з нього виросте. Ну вони, я вам хочу сказати, тьфу-тьфу-тьфу. Їдять добре, вже он пригають, стрибають. Такі, я ж кажу, страуси, маленькі страусята. Такі цікавенькі. Я перший раз їх тримаю. Оце мені інтересно за оці бурульки у них на голові. У когось такі здорові є, у когось вони манюсінькі. Оце, оцей маленький, а там воно ходить так, такі здорові вже. То це, мабуть, розліччя індюк-індюшка. Чи як їх зрозуміти, хто вони.
Може, хто підскаже, хтось напише, хто держав, тримав таких я біг шість індюків, і як їх вони відрізняються оціми бурульками зверху, вони рожками оціми вони відрізняються чи ні. Воно, я ж кажу, у когось цей рожок, єдинорожок, скажи, маленький ось у мене, а воно стоїть, так він такий, що ого. То мені кажеться, що у кого немає, це буде, мабуть, самочка, а ото у кого здоровенний такий, буде самець. І оце маленьке, воно, бачиш, що робить, диви, диви, клює його. І оце ж це маленьке, що я вихажувала, у нього теж та бурулечка здоров, здорова така. І навіть у нього воно там на шийці таке е, голеньке, і там є таке, я думала, може там щось торчить, може щось йому мішає, щось попало, а воно таке, як, м- як якась іголочка. Ось, бачите, як воно їсть. А потім я поняла, що це та щетинка, яка у них потім виростає е, отут на грудині. І вона вже зразу вона така у них не дуже. Отак він їсть. Молодець, молодець. Давай я тобі. Їдять вони гарно. Ну, ці достають, а цей же ж маленьке, ну, питається достать, воно впирається. Скажи, впираюся і їм. Отак, ще й в туалет сходив. Ну, нічого, какаха. Нормально. Така, як у нормального індюка. Значить, буде діло. Побачимо. Дай Бог, щоб він вижив. І все було. Хай буде менше, але нічого, ну він одним глазом бачить, одним не. І другий теж відкривається. Ну я не знаю, бачить він чи не бачить тим глазом. Ну він такий куций, маленький. Ну, яке буде, таке буде. Так, на цьому все. Будемо закінчувати. Ще хочу вас попросити, щоб ви допомагали нашим військовим.
Бо, як кажуть, якщо ви не хочете кормити свою армію, то будете кормити чужу. А я якось чужу не хочу кормити. Я хочу в своїй кор- країні кормити свою армію. Тому давайте долучатися, донатити. Всім нашим захисникам допомога потрібна. І не треба казати, що моя хата з краю. Моя не з краю, і ваша не повинна бути з краю, бо нам жить в цій країні і нашим дітям, нашим внукам. І ми повинні пишатися нашими хлопцями, які відстоюють наше життя в цій країні. І кожна гривня – це їхнє життя. І ця допомога повинна бути вчасна. Бо, на жаль, вона буває, що невчасно доходить. І я бачу некоторих волонтерів, які збирали, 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 а потім кажуть, а вже нема кому. Та машина вже другому віддається підрозділу, бо ті хлопці загинули. Для кого збиралися ці, а вони вже загинули. Так і ми збирали. І вже, на жаль, нема кому. Віддали тим людям, кому воно треба. Тому робіть вчасно. І ця допомога треба вчасно. Хай береже їх Боже, все буде Україна. Всім мира і добра і віри в нашу перемогу. До побачення. Далі буде.